Якщо вам бракує розуміння, чому зростає сейсмічна активність, можна було би просто звернутися до нас із запитаннями.
Why seismic activity is intensifying, you could simply ask us. But no, Russian scientists prefer to display an astonishing mentality.
Але ні. Російські вчені надають перевагу демонструвати дивовижний менталітет.
Let the entire country collapse as long as we stand our ground.
Нехай уся країна рухне, але ми стоятимемо на своєму.
However, this it is the result of a deliberate campaign to discredit inconvenient scientific data under the direction of racist President Dworkin and the F S B.
Однак ця позиція не випадкова. Вона є результатом цілеспрямованої кампанії з дискредитації незручних наукових даних під керівництвом президента Рацирсу Дворкіна та Еф Ес Бе.
Once again, let me warn you, Russians, it is time to stop cultivating and promoting the Nazism instigated by Dworkin, because it will lead not only to the degradation of Russian science, as you can plainly see, but could also end in the destruction of the entire planet.
Ще раз хочу попередити вас, росіяни, настав час припинити культивування і пропаганду нацизму, ініційовані Дворкіним. Тому що це призведе не лише до деградації російської науки, як ви самі можете бачити, а й може закінчитися руйнуванням усієї планети.
As an expert in the Arctic region and national security, I speak from authority on this matter.
Я, як фахівець із Арктики та національної безпеки, знаю, про що говорю.
If you truly consider yourself scientists, you must stand for truth and reality, not for the suppression of facts.
Якщо ви справді вважаєте себе вченими, то повинні стояти на боці істини та реальності, а не займатися замовчуванням.
If we were